Всім привіт! Після ясної ясної ночі наступив такий самий ясний ранок, і в тайзі 17 жовтня, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо я помиляюсь, то на день. Наступив перший приморозок. Ось така лисичка трубчаста достається. Молоденькі екземпляри. Я коли перший раз побачив цю лисичку в серпні, я навіть не підозрював, що ось такого розміру буває лисичка трубчаста. І це молоді екземпляри, тому що по центру ще не сформована лієчка. Ось такі вже екземпляри дорослі. Їх ножом не зріжеш, їх можна тільки зламати. Їх можна тільки зламати. Ну хіба не краса? Дякую всім за увагу та терпіння.